24 жовтня відзначають Всесвітній день боротьби з поліомієлітом. Минулого року два випадки цієї недуги зафіксували у Рівненській та Закарпатській областях. В обох випадках діти були не щеплені. Через це з лютого в області розпочали форсовану імунізацію. Найбільш активно вона проходила у вересні. Загалом з початку року понад 2000 дітей вакцинували від поліомієліту. Найбільш активно щеплення робили в Іршавській, Міжгірській, Рахівській та Тячівській громадах.
Однозначно, що робота на цьому не зупиняється, і ми надалі змушені долати цю недугу. Лікування, етіологічного лікування проти поліомієліта не існує, мають бути лише превентивні, профілактичні, це є вакцинація.
Polio is a highly crippling disease, although very preventable. And this disease has been a menace to mankind because of the effect it has caused, particularly in children.
Поліомієліт є дуже важкою хворобою, яка може призвести до інвалідності, але її можна попередити шляхом вакцинації. Недуга в основному вражає дітей.
In 1988, when the fight against polio began, the burden was so high that over 325,000 children become paralyzed annually, and about 125 countries were endemic for this disease.
Вакцинація зменшує вплив цієї хвороби на суспільство. З 1988 року було прийнято рішення щодо викорінення поліомієліту, але до цього 350 тисяч дітей по всьому світу отримали параліч через цю хворобу. Тоді 125 країн були ендемічними до поліомієліту.
But as we speak, only two countries are now endemic for wild polio virus, and that is
Зараз таких країн залишилося тільки дві – Афганістан та Пакистан.